Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вас сьогодні вітати разом з Дмитром Кобзаренко на стенді фамільної компанії Кобзаренко. І ми зараз знаходимося на виставці «Agritechnica» в місті Ганновер. Це найбільша в Європі виставка. І що я хочу сказати, що за моєю спиною сьогодні знаходиться перший вироблений в Україні перевантажувач для буряка. Раніше ніхто не робив такої моделі техніки. І сьогодні вона демонструється саме тут. І ми дуже пишаємося, що український бізнес може виробляти досить конкурентні, вже конкурентне обладнання для не тільки українських, для європейських, світових аграрних компаній. Але що дуже важливо, я хочу сказати, насправді конкурентність і будь-який продукт, який сьогодні ми бачимо, він народжується в Україні. По-перше, це, звичайно, робота і колективів цих підприємств, робота власників, робота інженерів. Але дуже важливо і ті речі, які постійно впроваджує Федерація роботодавців, про які ми постійно говоримо. Свій до свого по своє. Саме 2 роки тому дві компанії з родини Федерації, компанія «Вілія» і компанія «Астарта», звернулися до Кобзаренка з тим, що їм потрібно саме такий бункер для їх технологічних процесів. І вже в цьому році перша компанія, Дмитро, як називається компанія?
Компанія «Фермерське господарство Агріс» дві одиниці.
«Агріс» придбало дві одиниці цієї техніки. Звичайно, ця техніка підпадає і під 25% компенсації, тому зроблено в Україні це не лише державна програма, це конкретні результати, це робочі місця, це задоволені споживачі. І ми сьогодні бачимо, як свій до свого по своє, правильні державні інструменти, талановиті люди з України виробляють такі чудові зразки техніки, якою ми можемо пишатися. Ну і велика подяка Дмитру і всьому колективу компанії, тому що під час війни вони не лише втримали обсяги виробництва, не лише втримали всі робочі місця, вони розвиваються, інвестують. І сьогодні це один з найкращих стендів в цьому холі. Ми бачимо, що українські бункери, українські причепи інноваційні, конкурентні і знаходять своїх споживачів. Дмитро.
Дякую. Дійсно, на цю виставку ми дотримувались принципу світу до свого по своє. Забудовник український, техніка українська, працюють на стенді українці, також з іноземними партнерами. І хочу сказати, що важко, але що 2 роки ця виставка, і ми презентуємо постійно якісь новинки, якісь розробки. Це наш найтехнологічніший продукт. Також ми представляємо тюковоз і нову розробку зернопакувальну машину для мокрої кукурудзи, яка знаходить попит в Україні. Створюємо робочі місця. Зараз ми маємо 780 працівників. Добираємо, з людьми важко, але робочі місця треба, ми їх створюємо. І завдяки такій Супер програмі Made in Ukraine про нас чують, про нас бачать і бачать державну підтримку, що дуже важливо на міжнародному ринку, коли ти борешся не сам.
Разом переможемо!
Слава Україні!